Вона казала: мама, мене головою по голові вдарили сімдесят чотири рази. Кажу, а ти що, считала? Да, каже, я считала. Я, каже, скільки могла, я считала.
Коли вже населений пункт був саме звільнено від російських агресорів, ми знайшли ці саме катівні, які були створені такі нелюдські умови для наших людей. Саме в цих катівнях ламали характер і волю наших місцевого населення.
Документальна стрічка «Катівня для однієї родини» із циклу «СЛІДИ» проєкту Харківського прес-клубу «Харківщина зруйнована, але незламна» посіла третє місце на всеукраїнському конкурсі «Висвітлення сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом», організованому Національною спілкою журналістів України у партнерстві з фондом доктора Деніса Муквеге.
І в тому віконечку була я. На цьому першому, на другому поверсі. Син був у віконечку першому з тієї сторони. Дочка була там, а невістка Ну, ми всі були на одному поверсі і через тоненькі стіни
Із двадцяти шести робіт із Дніпра, Києва, Полтави, Харкова, Одеси та інших регіонів України харківську короткометражку журі визнало однією з кращих.
біля одного. Ну, ми не
Це, з одного боку, страшне відео, з іншого боку, воно дуже делікатно показує цю історію, наскільки, наскільки делікатно це може бути показано. Ми це відео розмістимо, посилання на всі матеріали будуть у нас розміщені на нашому сайті, все це можна буде подивитися.
Вокзалу, де окупанти обладнали одну зі своїх катівень. А покидьків, що ніколи не приховували своїх патріотичних поглядів, звинуватили у тому, що вони нібито є коригувальниками вогню, що передають З С У дані про пересування російських військ.
І я віддаю належне нашим колегам, які змогли зняти такі свідчення і зафіксувати це в своїй роботі.
Єдине, за що жалію, що ми не були.
Колежанки, які змогли підтримувати важливі теми, з іншого боку, не такого проєкту і такого конкурсу.
Організатори конкурсу повідомили, що фільми циклу «СЛІДИ» разом з іншими роботами переможців будуть поширюватися і пропонуватися як кращі практики з висвітлення цієї вразливої і актуальної теми.
І
Хочу привітати переможців за те, що дійсно це кращі роботи, і відповідно ми їх будемо поширювати як певну кращу практику, і відповідно на них будуть теж вчитись журналісти.
Співавторка фільму харківська журналістка Наталія Діденко каже, що, на жаль, не змогла бути присутньою в Києві на церемонії нагородження і, зізнається, не очікувала такої високої оцінки.
Я про цей конкурс, що проводить спілка журналістів, узнала абсолютно випадково, коли мені запропонували: у тебе така тема цікава, ти не хочеш взяти участь у конкурсі, щоб про це, ну, узнали якнайбільше людей. Я сказала, ну, а чому би ні? Цікаво було просто, ну, подивитися на результати, і в тому числі на чужі якісь роботи, які там брали також участь. І я вирішила, що я можу відправити це, ну, на конкурс. І для мене було дуже несподіваним, що це виявилося призове місце.
отримали майже тридцять робіт, з них десять робіт ми відібрали для короткого списку.
Ця неочікувана перемога, каже Наталія, заслуга усієї команди, з якою працювала над стрічкою, зокрема і відеооператора В'ячеслава Душки.
Тому що Валентин був учасником нашого тренінгу і він написав найбільш докладний і ґрунтовний матеріал, в якому висвітлив.
А загалом, вважає журналістка, їй поталанило із героїнею, яка не побоялася розповісти, про що інші мовчать.
Якщо ти знімаєш на деокупованих територіях, ця тема випливає дуже часто. Люди е, Поза кадром. Вони на кадр, на камеру не воліють про це говорити майже ніколи. Це дуже-дуже рідко, ну взагалі ну, ніхто до цього не погоджувався. Це дійсно вперше я знімала на камеру людину, яка погодилася про це говорити. Але поза камерою вони підходять, вони розповідають, і інколи виникає таке почуття, що їм просто треба про це комусь розказати, і розказати про це не, мабуть, не сусідам, не знайомим, не друзям, а просто якійсь сторонній людині. Просто виговоритися. І їм, ну, треба, треба про це поговорити. І виходячи саме з цього, людину просто не треба навіть питання якісь їй ставити, просто людину треба слухати. Цієї родини погодилася е, лише одна пані ця. Вона сказала, що вона хоче про це розповісти, тому що це люди повинні знати. Е, Ні її син, ні невістка, ні донька, вони не погодилися. Вона дуже патріотична людина, і вона вважає, що такі речі люди повинні знати. Вони повинні знати, з ким ми зіткнулися, вони повинні знати, з ким це все відбувається. Вони повинні про це, ну просто люди повинні про це знати. І взагалі для того, щоб той, хто це все вчинив, він врешті-решт поніс за це покарання.
«Катівня для однієї родини» – це лише один із шістдесяти україно-англомовних фільмів циклу «СЛІДИ», створених шістьма групами харківських журналістів-документалістів протягом року, починаючи з травня дві тисячі двадцять третього у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.
Після нелюдських допитів на другому поверсі вокзалу родину повертали в комірчину у напівпідвалі, вщент забиту такими само бідолахами. Там можна було хоч трохи перепочити від знущань та підтримати один одного, поговорити.
Серед них шкільна катівня, де свідчать люди, які пережили тортури у буцегарні в стінах ліцею села Вербівка Балаклійського району.
Що можна словом сказати? Орки вони в Африці орки, кругом орки. Людство другого слова для них нема. Це катівня була спочатку тут, а потім вона була в підвалі.
І сто днів полону, в якому свідчить сімдесятирічний Анатолій Гарагатий, який пережив російську катівню під час окупації Балаклії, міста Ізюмського району на Харківщині.
Російською мовою, тому що за українську будуть бити. На стінах пулі, кров. І потім два, двічі мене в тій кімнаті теж допитували.
Усі фільми про злочини, скоєні росіянами на території Харківщини, передані до Державного обласного архіву. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».